Луцьк знову атакували шахедами. На жаль, є і влучання. Постраждали і будинки неподалік. Повибивало вікна та повиносило двері. Найбільше внаслідок ворожої атаки безпілотниками постраждав одноповерховий житловий будинок. Ми зустріли його мешканців. На момент прильоту вони були в укритті.
Нашого дому вже, в принципі, немає. Ховались в дитячому садку в підвалі. Ось. Було дуже страшно. Вийшли, побачили, що горить наш дім. Сидимо, сумуємо. Всі живі, здорові, якщо брати людей, але наших котиків більше немає. Це сама велика втрата.
На місці загоряння працювали вогнеборці. Полум'я вдалося загасити о 6.08. Далі ліквідовували наслідки пожежі. Біля місця прильоту працювали і медики.
Отримали запит від ДСНС, що була пошкоджена одноповерхова будівля. Наразі потерпілих як таких немає. Люди просто в паніці, тобто приближні будинки, квартири, люди просто налякані, тому що поблизу є велике руйнування, в людей повибивало вікна. До нас безпосередньо люди не зверталися. Також контактував з екстреною медичною допомогою. Це буквально тиски, переживання, стрес, тому подібного. Тобто щось такого критичного не було.
У оселях поблизу повибивало вікна, бачимо і руйнування всередині. На щастя, людей вдома не було. Хтось був в укритті, хтось у родичів, а хтось уже відселився після прильоту 6 червня. Тоді ці будинки теж постраждали.
Ну, от бачите, який результат у цих ідіотів, що вони роблять. Це вже другий раз. 6 червня ми перший раз постраждали, тільки повідселялися, з дітьми реально нема де жити, а тепер ще сьогодні добавка. А двері, ви дивіться, яка сила, що повиривало, просто це все вирвало, ну, жесть. Тільки оце поприбирали скло, опять.
Прилетіло он туди, в той будинок, от там ще горить, прилетів шахед, пряме попадання. Ну і нам знов досталося. Опять же в нас вибиті вікна, опять же все в хаті, в мене вирвані двері, замки в вікнах повивалювані. Ну, знов та сама в нас пісня. Так що не знаю, мене на трубі вирвало кран на газовому, як не було газу, то тепер невідомо, коли воно і буде. Ми ховалися в садочку, в бомбосховищі було. Ну, прийшли, да отут таке от робиться знов. Він бігав на вулиці, ми його на силу знайшли. Маленького нашого злякався, от сидить на руках.
6.06, перший раз, коли була Російська Федерація, нам зробила неприємності, ми, ви бачите, наш будинок пострадав в два рази хуже, тому що була і криша пошкоджена, і у всіх, як на сьогоднішній день, повилітали вікна. Ми проживаємо на сьогоднішній день, от це наші вікна, ви бачите, що вікно вибите. Якщо ми зайдемо на ту сторону, то куском віддерло половину стіни.
Ось всередині стекла повно. Зверніть увагу, от живуть люди на версі. От. А тут взагалі повибивало, там повибивало, там повибивало. Ну, на сьогоднішній день ми не були тут присутні, ми ночували у доньки. Пошкоджені двері вхідні, у сусідки також немає дверей, вибило стелю, бачите, що це, вибило люк, ну, наробило багато неприємностей.
Внаслідок атаки і багато пошкоджених автівок можна побачити і уламки від шахеда. Лучани оговтуються від чергової важкої ночі. Із самого ранку на місцях пошкоджень і мер Луцька. Міська рада обіцяє допомогти всім постраждалим.
На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування 1580. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу.
За офіційною інформацією Волинської ОВА, загалом за час тривоги у повітряному просторі області зафіксували 35 безпілотників та 2 ракети. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.